Заклади охорони здоров'я до осінньо-зимового періоду готові на сорок відсотків. Про це повідомив головний лікар міста Тарас Масляк. В Івано-Франківську є двадцять два медзаклади. Нині тут ремонтують каналізаційні мережі, утеплюють вікна та двері, а ще обстежують та ремонтують системи опалення і водопостачання.
Частково ми замінили труби, наприклад, в центральній клінічній лікарні. Ми у, у двох корпусах ми на протязі останніх двох років поміняли як холодне водопостачання, так і те зовнішні мережі ми поміняли. На сьогоднішній день ми так само, я вважаю, частково зробили ремонт і реконструкцію в першій міській лікарні, навіть того старого опалення, яке є, ми зробили продувку і промивку. Також це зроблено в пологовому будинку, продувка і промивка. Ці всі мережі, вони працюють.
Попри усі можливі ремонтні роботи, медзаклади нині потребують повної заміни системи опалення, адже вона застаріла. Протягом тридцяти років, каже головний лікар міста, цим питанням ніхто не займався. Друга проблема – заміна старих вікон.
Наші будівлі побудовані сорок, п'ятдесят, шістдесят років їм. І всюди там ні одного разу, ні в одній будівлі не проводили заміну вікон. Ні дерев'яних, ні пластикових, ні металопластикових.
Замінити вікна нині частково вдалося у центральній клінічній лікарні. Загалом до початку опалювального сезону медики планують відремонтувати дахи, підготувати автотранспорт, а також полагодити сантехнічні мережі. Зараз головне питання, каже Тарас Масляк, отримати на все це гроші. Цього року на охорону здоров'я передбачено один мільйон вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Один мільйон спрямують на підготовку до опалювального сезону. Принаймні таку пропозицію розгляне чергова сесія міськради.